Привіт! Мене звати Поліна. Що для мене дитинство? Це тепло і безпека, це коли не страшно і можна просто гуляти на вулиці з друзями. Я хочу сказати світові: дайте нам, дітям, простір для сміху, а не для тривог. Моя найзаповітніша мрія, щоб у небі над нашою Україною світило тільки сонце, а не вибухи. Це є справжнє дитинство. Вірю, що так буде.
Мене дуже надихає одна фраза, вона звучить так: "Навіть найдовша ніч закінчується світанком". Це моя крилата фраза, я завжди про неї думаю, коли стає сумно. Це про надію. Ми діти України, знаємо, що таке боротьба, але також ми знаємо, що таке віра. Ми обов'язково побачимо світанок і відбудуємо нашу країну. Тримаємося разом!
Я хочу поділитися віршем, який дуже люблю, бо він про силу добрих справ. Він такий короткий, але важливий. Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Доброта з роками не старіє, доброта, як сонце, гріє. Пам'ятаймо про це.